Ще донедавна на місці цього дитячого майданчика був пустир. Упорядкувати територію взялися мешканці Покровського району. Коштом громадського бюджету збудували сучасний спортивний комплекс.
У нас ініціативна є група на Піонері мамочок, небайдужих громадян, які хотіли, щоб був якийсь дитячий майданчик. І ми звертались до багатьох, але нам допоміг саме проект создати і поучаствувати в ньому Левченко Дмитро. Він працює заступником зараз голови Покровського ісполкому. Він нам допоміг, ми потім виграли в громадському бюджеті, і вже Соколов допомагав нам реалізовувати його. Дуже важко ми цей проект вигравали, <laughs> ходили, просили голоси, ходили, роздавали листівки.
Перемога в конкурсі принесла майже півмільйона гривень на таку жадану мрію. Це дало можливість встановити шведську стінку, силові тренажери, ігровий майданчик, який магнітом притягував дітей. Та, на жаль, притягнув і мисливців за металом.
Чому акт вандалізму? Тому що це здійснено перед святом День захисту дітей. І тому це кощунство по-другому назвати ніяк не можна. Люди старалися, люди будувалися, потрачені гроші громадські, потрачений час людей, трудові ресурси. Але, на жаль, ми бачимо сьогодні таку картинку. Хтось будує, а хтось, на превеликий жаль, руйнує.
Невідомі вандали хазяйнують переважно вночі. Вдень, розповідають обурені мешканці, нерідко дитяча територія ставала місцем для дорослих розваг.
Будиночок руйнували, ми писали, що, ну, щоб саме діти, розумієте, ну, підлітки. От, були такі, що випивали, сідали, да, там, ну, зрозуміло, більше ж нема де випити на Піонері. В піонерській групі писали, що навіть визивали поліцію, що вже підпилені є конструкції, да, і що починають розкрадати, і, ну, ніякого реагування не було. Аж коли ми підняли вже такий резонанс.
Эта площадка единственная на Пионере. Вот. А там аж надо, если куда идти, туда надо аж куда-то на 173-й. Просто дикость. Сдали на металлолом, видимо. Ну вот все, скоро вот эту срежут, вот это будем приходить, не знаю на что. Вот это, видно, тоже убрали, срезали. Да у меня слов нет, тут что можно сказать? Нет слов.
Ось так зараз виглядає завалена гойдалка, яку, вочевидь, просто не встигли поцупити крадії. Місцеві мешканці вирішили просто сховати її подалі від нечистих рук. Підрахували, загальна сума збитків сягає 60 тисяч гривень.
Було також здійснено огляд зазначеного майданчика, де було з'ясовано, що також було пошкоджено лавку для пресу, шведську стінку, турніки. І дві також урни було викрадено взагалі, яких наразі також немає.
На сьогодні було організовано комісійний виїзд інвентаризації для того, щоб з'ясувати більш детально, що саме, що конкретно, що було в нас на цьому майданчику, і після чого готується відношення до поліції. Далі будемо вживати заходи, будемо планувати, виконувати поточний ремонт.
Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.